Усім привіт! Сьогодні на автомобілі Audi A8 4.2 інжектор 2000 року, колись легендарний автомобіль був. Замінюємо центральний замок передніх правих дверей. Ну і, звичайно, розкажу, як там карту зняти цих же дверей. Отже, відчиняємо двері, там один гвинтик такий маленький, відкручуємо, може бути з однієї, з другої сторони, не пам'ятаю. Далі треба зняти планку, ось з цієї сторони піддівається вона і дуже акуратненько знімається з защілок. Зняли планочку і там під цією планочкою три маленьких шурупчика. Ось один, два і три. Їх теж треба відкрутити. Ну і основне кріплення — це за ручкою. Треба вийняти пластикову ось ту накладочку. І там два таких основних болти. Їх треба викрутити. Далі треба обов'язково зняти гумки з обох сторін. Ось тут з тильної сторони і з тої сторони, з наружної, бачите. Ось ці гумки, бо вони будуть потім заважати. Тут така сендвіч двері, сендвіч-панель така. З трьох частин створюється вона. Ну і далі стягуємо карту з кліпсів. Стягнули карту з кліпсів і треба обов'язково від'єднати тросик. От перший з защілки, а потім другий вже цей крючочок. Ну і від'єднати, звичайно, всі роз'єми. Від'єднуємо і ставимо поруч. А можна просто так поставити поруч, але треба буде ще знімати цю середину. А перед тим, як знімати середину, треба зняти тросик з кріплень обов'язково. Ось бачите, там бачите, з зеркалом є таке кріплення, і треба цей тросик звідти зняти, щоб потім це кріплення не зламалося. Далі знімаємо тяжку, ось цю, зачиняється, йде замок, ось бачите його кріплення. Через цю отвір треба піддіти і зняти. Ну і далі основне — це відкручуємо болти рами з обох сторін. І бажано їх помітити, як вони стояли, ця рама, щоб потім не виставляти цими зазорами, не гратися. Я обводжу олівчиком, де там як вони стояли, або маркером, і потім ставлю на старі місця, як то кажуть. Ну і все, треба знімаємо, відкрутили цю раму, знімаємо цю раму, бажано це робити вдвох, тому що вона досить важка. І вже відкручуємо сам модуль блок центрального замку. Ось там лише два таких 12-гранних болта, їх відкрутили. І далі треба буде, <laughs> воно ще не знімається, бо треба буде зняти ось цей пластиковий захист. Він там теж заважає трошки, не дуже зручно він там від'єднується. Ось бачите, одна защілка там є, і зверху такі там ще дві защілки. Я зараз покажу, ось бачите, зверху такі защілки ще є. Цей пластик виймається, і потім треба не забути його поставити.
Ось так виглядає центральний замок. Тут він з вакуумом. Тому треба від'єднати тяжку з ручки зовнішньої, ну, вийняти його і, звичайно, обережненько від'єднати роз'єм і обережно від'єднати вакуум, бо цей пластик може бути вже крихкий через те, що багато років вже автомобілі, тому його треба уважно знімати. Все зняли, ну і ставимо новий центральний замок. Або робимо це, профілактику робимо, чи що там вам треба. Ось номер є цього замка. Все, збираємо все в зворотньому напрямку і перевіряємо і користуємося. Всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. Підписуйтесь на канал. Пока.